Доброго здоров'я всім! З вами Притчі від Михалича. У старця запитали про одного чоловіка, чи багатий він. Не знаю, відповідає той. Мені лише відомо, що в нього багато грошей. Значить, він багатий. Бути багатим і мати багато грошей не одне і те ж, відповідає старець. По-справжньому багатий лише той, хто цілком задоволений тим, що має. Той же, хто намагається бути більш за те, що він має, бідніший за того, хто нічого не має, але при цьому задоволений своєю долею. Гарна притча. Якщо сподобалась дана притча про багатство, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Притчі від Михалича. До зустрічі на каналі. Далі буде цікавіше. До побачення.